Продовжує роботу Українське радіо Рівне. Перед мікрофоном Ірина Данильчук. У понеділок відбулася презентація дослідження та напрацювань плану для ключових комунікаційних проєктів промоції Рівного через культуру та туризм, який розроблявся у межах проєкту «Стратегія розвитку культури Рівного». Які результати дослідження та про що свідчать, про це будемо спілкуватися з Вікторією Власюк, комунікаційною менеджеркою громадської організації «Агенція сталого розвитку міста». Добрий день вам.
Добрий день.
Які дослідження проводили, їхні результати про що можуть свідчити?
Нагадаю, що проєкт «Стратегія розвитку культури Рівного» реалізовується наразі, у нас етап реалізації завдяки фінансовій підтримці Європейського Союзу та програми EU for Culture. І якби реалізовується саме управлінням культури та туризму Рівненської міської ради та громадською організацією Агенція сталого розвитку міста. І, звісно ж, залученням стейкхолдерів культури, які минулого року писали цю стратегію, цьогоріч долучаємось до робочих груп, працюємо далі над її реалізацією. І саме напрацювання такого плану комунікаційних проєктів промоції міста Рівного через туризм та культуру, який представили ми в цей понеділок, 31 липня, якраз є однією з частинок стратегії, втілення стратегії розвитку культури Рівного. Що ж це взагалі таке? Так? Насправді, завдяки роботі експертів були проведені опитування, дослідження кількамісячні, де напрацювалося таке бачення, як що можна показати Рівному, що ми маємо, які маємо слабкі, сильні сторони, як ми можемо рухатися вперед, якби промотуючи місто Рівне саме через культуру та туризм. Насправді, дослідження і напрацювання показують те, що ми маємо багато чого в Рівному, просто ми або це не цінуємо, або в нас слабкий менеджмент, або кульгає сервіс, ось, або якщо ми дивимося навіть в інформаційне поле, що турист чи гість міста може дізнатися про Рівне, то в нас дуже мало насправді актуальної інформації, тому над цим теж треба працювати. Але, мабуть, саме першочергове, що ми всі побачили, ще ми це побачили і минулого року з іншими експертами, що нам бракує любові до міста своїх мешканців, що саме мешканці не знають, що в Рівному побачити, чим воно цікаве. Вони, ми ж знаємо, що турист зустрічає і спілкується в першу чергу з місцевим жителем, так, чи то в транспорті громадському, чи то в кафе, чи то в якійсь туристичній локації, чи в музеї, так.
І коли чи в таксі, так, і коли наші рівняни не знають, куди піти в місті, або ж відправляють за місто, так, в тунель кохання чи в замки, бачимо в цьому велику проблему. Тому таким першочерговим етапом, якби з чим треба працювати, це навчати рівнян, озброювати їх тим, що ми можемо побачити, тому що ми насправді <laughs> маємо цікаві музеї, маємо цікаві локації, які цікаві туристу з Києва, Вінниці, так, Івано-Франківська, але ми чогось це недооцінюємо і вважаємо, що це точно не цікаво, тому що там нас того немає, як там, того немає, як в іншому місці, так? Тому от над цим треба працювати. Тому що і взагалі, як ми зрозуміли, стратегія промоції міста, так, розвиток туризму, культури в місті починається з любові до цього міста, так, коли ми хочемо щось покращити, хочемо про це розказати іншим, хочемо запросити більше людей, так, і тому це саме про це.
Щодо самого дослідження, отже ж, кого опитували в його рамках, скільки часу воно проводилося?
Насправді, з дослідженням і з напрацюванням цього плану нам допомагали експерти з Агенції туристичних ініціатив, це Ігор Чава, це Олексій Малицький. Ось вони мають величезний досвід на власному прикладі промоції Дрогобича, так, чи вже розробка інших і брендування інших територій, як Київської області, Чернігівської, ось міста Ворохти. Тобто вони насправді в цьому знаються. Наскільки я знаю, проводилося дослідження і онлайн-опитування, і стейкхолдерів культури, і туристів, і аналіз інформаційного простору, так, і якихось дослідження тих магнітів, на які би могли приїхати туристи, так. І якраз і тоді ж виявилося, що сервіс у нас якби бажає кращого, так, в деяких і закладах, і музеях, які не працюють на вихідних, коли саме приїздять туристи. Тому це дослідження є ґрунтовним і воно тривало ще з зими починалося. Якщо говорити про те, що, ну, хтось каже, що все в нас змінюється, тому що війна, мігрують, так, зовсім інші можуть змінитись пріоритети, але насправді це так, це можливо, але багато речей ми вже маємо, з чим ми можемо вже сьогодні працювати. У нас дуже багато вимушено переміщених осіб у місті, так, які теж вперше бачать місто, і хтось залишиться тут жити, хтось вже залишився. Тому, як я вже казала, першочерговим етапом нам насправді треба розповісти і донести цінність міста Рівного та що ми маємо для самих мешканців, для рівнян. І в нас навіть в стратегії такий є цілий розділ, вектор – це рівнезнавство. І в нас там дуже багато роботи у всіх нас. Тому що я хочу теж зазначити, що дуже важливо, що ця стратегія чи план, так, який напрацьовані ідеї, завдання і це все інше, це насправді така інструкція для будь-кого, для будь-якої організації, чи то громадської, чи установи, колективу. Це може будь-хто почати робити в своїй родині, так? Ну, насправді, прививати любов і показувати, що у нас є, придивлятися до міста може кожен і вже сьогодні.
А що входить до комунікаційних проєктів промоції Рівного і трішечки роз'яснити, що таке комунікаційні проєкти?
А насправді, ну, комунікаційні проєкти – це ті проекти, ідеї, на чому ми можемо ґрунтувати свою таку популяризацію міста серед містян, серед інших міст в Україні і на світ, так? Якби різні вектори, різні можливості, так? І от саме завдяки цьому дослідженню ми побачили, що потрібно рухатись цьому складеному навіть плану, рухатися такими чотирма етапами, де вони мають теж іти почергово, так? Ну, перше, це є, як я вже казала, донесення цінностей міста його мешканцям, так? Щоб якомога більше людей знали, що відповідати на питання, що побачити в місті, чим воно цікаве, щоб вони знали історію міста, так? Чому його варто відвідати. А якщо ж другим етапом це вже створення культурного продукту, на якому ми будемо фокусуватися, якісь туристичні магніти. Це, ну, має в тому ж інформаційному просторі з'явитися конкретні причини, чому гостям, туристам варто відвідати місто, так? Якісь створення маршрутів, підсвічення уже локацій, які є цікавими для інших. Третім це є робота з наявними візитерами, так? Це робота з закладами, музеями. Як завернути той трафік, що йде повз місто, або зупиняється, наприклад, в готелі Айвенго чи в Софії, так, якщо це довгий маршрут на перепочинок, обід, як їм заїхати в місто, да? Мають бути якісь конкретні поради, як доїхати, так, які локації побачити, де заправитись, де пообідати, де щось купити цікавого, да, як відпочити. Ну і четверте, звісно, це вже є сама піар та промоція того, що ми напрацюємо, щоб там з'явилися статті, як там 7 локацій чи 7 подій, які варто побачити в місті, так. Реально працювати над контентом, і відео, і фото, і текстовим, мапою, так, щоб це все зазвучало, і про нас почули, і до нас приїхали. До нас їздять насправді. Якщо хтось вважає, що в нас нема туристів, то він помиляється. І якби визначені навіть такі цільові аудиторії, які в першу чергу до нас їдуть і можуть їздити ще більше, це є сім'ї, так, з дітками, приблизний вік там 24-45 років, так. Це є групи туристів, там 20-25 осіб, які їдуть побачити магніти навколо Рівного. І тим самим ми можемо їм теж запропонувати заїхати в місто і теж мати якийсь там вихідний день чи ряд екскурсій. А це є там особи 2-4 на власному авто, які подорожують, чи їдуть то в Карпати з Києва, так, чи перетинають Україну по трасі Київ-Чоп і теж можуть заїхати, або ж навпаки потребують заїхати в місто для перепочинку, ночівлі, пообідати і ось так. Тому насправді, ну, є з чим працювати, є багато роботи, і тому просимо включатися всіх мешканців, тому що це не запрацює, якщо це буде впроваджено зовні. Це ми маємо самі робити. І вже є такі приклади, так, як хтось займається цим. Наприклад, той самий заклад кав'ярня «Творча оселя», в якій можна і мапу взяти, і купити сувенірку, і скуштувати якихось десертів, книги придбати про Рівне чи картини. Ось, і чи та сама Оствиця, так, яка зайняла свою нішу, і вона є унікальною в Україні. Все це просто потрібно промотувати, допомагати, підсилювати, розповідати, і все це залежить від кожного з нас.
Щодо донесення цінностей міста до його мешканців і як мешканці зможуть довідатися ось відповіді на ті ключові питання, Чому варто відвідати Рівне, де можна буде знайти цю інформацію і як нею скористатися?
Так, це ще одне завдання у реалізації стратегії розвитку культури Рівного, над яким ми працюємо зараз комплексно. Це створення такого єдиного онлайн-ресурсу, на якому будуть умовно всі заклади, інформація про місто, маршрути, стейкхолдери, так, культури, з якими можна партнеритися або відвідати цікаві, як я вже сказала, маршрути, так, вся корисна інформація для того, щоб чи то мешканець міста, чи гість міг взяти це собі і скористатися. Звісно ж, там же ж буде і афіша культурних подій в місті, так, така єдина платформа, про яку теж говорилося і минулі роки, наразі ми на це і маємо кошти, і наразі над цим уже іде активний процес. Тому ми точно знаємо, що коли напрацьовується стратегія, єдине спільне бачення, куди рухатися разом, тоді навіть і легше це починати втілювати, да? Чи то в своїй якійсь сфері, чи то розбиваючи його на сектори і роблячи крок за кроком для того, щоб це дійсно запрацювало.
Туризм і війна. Наскільки зараз є можливо зробити так, щоб туристів стало більше у Рівному і взагалі про розвиток і пропозицію не на часі по відношенню ось там, наприклад, до розвитку культурного середовища, розвитку міста?
Так, триває війна, ми ще не перемогли, але для нас важливо далі продовжувати жити, не варто зупинятися, місто має жити, не варто знецінювати, хоча здається, що дійсно це не на часі, так, тому що потрібне озброєння, але культура – це те, що нас ідентифікує, те, з чим ми будемо жити далі, те, за що варто боротися, і ми боремося, так. Тому, коли ми маємо таку можливість і підтримку від донорів з інших країн, так, маємо на це кошти, чому не почати той розвиток, те стратегування, те втілення тих ідей, які вже давним-давно в нас мали бути, так, в місті, якщо ми говоримо про Рівне. Чому це не робити, гуртувати?
Що ж, дуже дякую за розмову. Нашим слухачам нагадаю, що у нас у студії була Вікторія Власюк, комунікаційна менеджерка громадської організації «Агенція сталого розвитку міста». Ми спілкувалися про план для ключових комунікаційних проєктів промоції Рівного. Наразі Українське радіо продовжує роботу. Станом на сьогодні ситуація на кордоні з Білоруссю стабільна. Зараз пропонуємо послухати звернення до громадян Республіки Білорусь білоруською мовою.